Зі співчуттям та у єдності з українським народом. З таким посланням від імені Папи Франциска до Києва прибув ватиканський посланець кардинал Крістоф Шенборн. Візит папського легата до України саме тепер є чітким знаком солідарності.
Жест присилання свого особистого легата до України є цим чітким жестом підтримки Святішого Отця українського народу, який страждає. І ми сьогодні хочемо подякувати, що Святіший Отець боліє болями нашого народу, радіє його радостями. І сьогодні є голосом тих, хто страждає.
Представники різних конфесій сьогодні вперше на такому рівні зустрілися з посланцем Ватикану. Зокрема, обговорювали гуманітарну ситуацію в Україні та війну на Сході.
Ваша Еміненція, сьогодні Україна переживає справді неоголошену війну зовнішнього агресора. Сьогодні близько 5 мільйонів українців страждають від агресії і війни, яка відбувається на Донбасі. За офіційними даними, є близько півмільйона внутрішніх переміщених осіб.
Церква активно допомагає і армії, і біженцям, і всім, хто постраждали. І в цьому, вважаємо, ми не виконуємо нашу християнську місію, релігійну місію, бо ми служимо правді.
Також кардинал пригадав, що 25 років тому Українська греко-католицька церква вийшла з підпілля. Відтак з цієї нагоди передав слова вітання від Папи Римського.
Alle Kirchen und Religionen haben schwer unter dem Staatsatheismus gelitten.
Усі церкви та релігії страждали від державного атеїзму Радянського Союзу. Усі вони мали багато мучеників.
Alle Kirchen und Religionen haben viele Märtyrer gehabt.
25 років тому греко-католики піднялися з катакомб і почали наново формувати своє життя.
Vor 25 Jahren durfte die griechisch-katholische Kirche aus den Katakomben hervorkommen und ihr Leben neu gestalten.
Цей спогад особливо лежить у серці Папи Франциска. У Києві кардинал Крістоф Шенборн відвідав меморіал Голодомору та побував на вулиці Інститутській, де минулої зими було найгарячіше. У пам'ять за загиблими разом із главою УГКЦ ієрархи запалили лампадки.
I cannot forget
Я не можу забути усіх цих людей, які були тут вбиті, а вони лишень висловлювали свої побоювання та очікування.
all these people who have been here killed, all these people who have expressed their hopes, their
Важливо не забути і не змарнувати їхньої жертви. Як християни ми повинні любити свого ближнього і навіть ворогів.
worries, their expectations.
Попри те, не можемо миритися з брехнею та несправедливістю.
Therefore, it is right to make memory of,
А порада кардинала усім українцям проста, як біблійна істина.
not to give up.
Не здавайтесь. Валентин Дігтяренко, Олександр Савранський. Zhyve TV.